Добрий день, сьомий клас! І сьогодні ми з вами продовжимо знайомство із умовним оператором і дізнаємося, як же його застосовувати. А спочатку ми з вами розберемо домашнє завдання. Домашнє завдання полягало в тому, щоб визначити, чи може людина керувати авто, і якщо їй певна кількість років. Кількість років має ввести користувач. Отже, давайте подивимося на помилки. А я взяла довільним чином декілька робіт, які хочу прокоментувати. Якщо ви подивитеся на оцю програму, вона буде працювати. Проте тут є дуже такі цікаві моменти, які б хотілося усунути. Давайте подивимося у рядочок 3. <clears throat> Ми з вами змінну age вводимо як рядкову величину, а потім в кожному випадку його використання ми кажемо, що це буде у нас число. Навіщо такі складності? Достатньо взяти і оцей int помістити перед інпутом і додати тут дужки. І тоді ми можемо змінною age користуватися вже як звичайним числом. І тоді у нас оцей int буде усунено. Отже, це, в принципі, не є помилкою, проте це, ну, суперечить логіці. Давайте подивимося наступну задачку. Ви бачите тут вибір, тобто не вибір, а пропрацювання кожного віку до 10. Але, вибачте, ну, це ж не є програмування. Отже, оцього всього можна було не писати, а додати гілочку else і в ній описати підрахунок додатковою змінною, яка буде рахувати, скільки ще років для того, щоб опрацювати, для того, щоб керувати авто. Загалом розв'язок на 11 балів. <clears throat> В змінну age ми кладемо ціле число, яке зчитуємо з клавіатури, попередньо надавши запрошення до введення питанням, скільки вам років. Далі, якщо наш age буде більше чи дорівнювати 18, то ми будемо писати: "Тобі дозволено сідати за кермо". У противному випадку ми беремо змінну R, в яку будемо вираховувати 18 мінус age.
І далі ми пишемо на екрані: "Вам дозволено сідати за кермо через", ставимо лапку, ставимо кому, літеру R, да, яка позначає <clears throat> змінну R, в якій лежить різниця, скільки ж років нам іще треба чекати до можливості отримання посвідчення. Далі ставимо кому і в одинарних лапках пишемо "років". Чому так? Тому що все, що написано в одинарних лапках, виведеться на екран саме в тому вигляді, що написано між ними. Для того, щоб вивести на екран значення змінної, нам потрібно написати її ім'я. Але це треба зробити все через коми, тобто окремі аргументи функції print ми з вами розділяємо комами. Варто було б іще після літери Z поставити отут пропуск, для того, щоб у нас не зливалося слово "через" із віком. Ну, то таке вже. Сьогодні хочу вдосконалити ваші знання стосовно використання умовного оператору. І я пропоную тобі знайти помилку на оцьому листочку. Що ти робиш? Ти робиш скріншот і виправляєш червоним олівцем помилки у кожному із варіантів напису умовного оператора. Тут може бути будь-що. Будь уважним і дивися, чи все правильно. Давай з тобою роздивимося перший. Якщо подивитися на оцей if, то начебто все добре і начебто все написано грамотно. Проте, якщо ми подивимося на порівняння змінної А і числа 3, то ми побачимо тут тільки один знак дорівнює. Отже, замість цього знаку у нас мало бути написано два поспіль знаки дорівнює, тому що без них ми не порівняємо число і нам програмка видасть помилку. Йдемо далі. У зошиті я тебе попрошу або не у зошиті, або просто скріншотом і написати, чому буде дорівнювати змінна А після виконання певного фрагменту. Якщо ми подивимося на перший фрагмент, на початку роботи нашого умовного оператора у нас А дорівнює 3. Отже, якщо А плюс 1 буде дорівнювати 4, то нам треба його збільшити на 2. Далі виконати операцію зведення А, о, точніше множення А на 2 і роздрукувати А. Давай подивимося. А дорівнює 3. Отже, перевіряємо умову. Якщо 3 плюс 1 дорівнює 4, умова виконується? Звісно, виконується, 4 дорівнює 4. Отже, ми маємо виконати оцю вказівочку. Отже, наше А дорівнює 3, Плюс 2. 3 плюс 2 дорівнює 5, і ми виходимо з умовного оператора на наступний рядочок. Далі ми маємо в А покласти його теперішнє значення 5 помножене на 2. Отже, після виконання цього фрагменту А буде дорівнювати 10. Наступний фрагмент, будь ласка, продумай самостійно і зроби скріншот і визнач, чому буде дорівнювати значення змінної А. Допишіть пропущені коди програми, в результаті виконання якої виконувалися такі дії, що змінна А має значення 2, та збільшити значення А у 2 рази. Отже, якщо змінна А має значення 2, тобто нам треба порівняти змінну А із значенням 2. Згадуємо, як ми порівнюємо. Якщо це виконується, то А треба збільшити у 2 рази. Ну, тобто помножити його на 2. Відповіддю на цю роботу, на це питання, на це завдання буде таке. Якщо А дорівнює дорівнює 2, тобто дивіться, ми робимо подвійне дорівнює, яке визначає порівняння, то А збільшуємо у 2 рази. От така ось відповідь. Наступне завдання. Допишіть пропущені коди програми, в результаті виконання якої виконувалися такі дії, що змінна А менша або дорівнює 5, то зменшити значення А на 5, інакше збільшити втричі. Тобто в умові у нас має бути А менша або дорівнює 5. Будь ласка, уважно продумайте, як писати нестрогу нерівність. Згадаємо, що нестрога нерівність починається тільки із знаку більше або менше. Якщо ця умова виконується, то зменшити значення А на 5, тобто від попереднього значення А треба відняти 5. Інакше описується словом, згадуємо, ми використовуємо для альтернативної гілочки слово else. Інакше збільшити втричі. Що збільшити втричі? Ну, звісно, змінну А. Отже, нам треба А помножити на 3. І розв'язком цієї задачки буде отаке оформлення нашого іфу. Якщо А менше чи дорівнює 5, то ми його зменшуємо на 5. В противному випадку ми його збільшуємо на 3. А тепер увага, задача. Створіть програму, яка перевіряє, чи введене користувачем натуральне число є парним, чи ні.
Після перевірки повинно вивестися відповідне повідомлення. Давайте подумаємо, а які ж у нас є числа парними. Згадаємо початкову школу. Парним вважається число, яке ділиться на 2 без остачі. Отже, парне число 2, 4, 6, 8, 10 і так далі. Кожне з цих чисел при діленні на 2 дасть остачу 0. Як же це записати? Згадуємо, у нас є такий оператор, який називається, така операція, яка називається остача від ділення. Тобто, якщо будь-яке з цих чисел при діленні на 2 дасть остачу 0, в такому випадку це число буде вважатися парним. В противному будь-яке число непарне. Подивися, тут написано не умову, тут написано твердження, тому що ми з тобою описали через знак дорівнює. При умові нам з тобою треба обов'язково враховувати цей момент, що замість дорівнює має стояти порівняння. Отже, у нашій з тобою задачі є значення змінної А, яке ми, очевидно, маємо ввести з клавіатури. Отже, змінна А дорівнює. Ми кажемо, що це буде ціле число, яке ми будемо вводити з клавіатури. І тут попросимо користувача ввести «введи будь-яке число». Яке ціле число? Двокрапочку. І їдемо далі. Тепер нам треба перевірити, якщо це число, якщо наша змінна А буде при діленні на 2 давати остачу 0. Подивися уважно, я написала до знак дорівнює дорівнює, бо це у нас порівняння, то ми будемо друкувати, що число у нас парне. В противному випадку, я зараз пропишу все англійською розкладкою, а потім повернуся. В противному випадку, тобто альтернативна гілочка else, ми будемо друкувати якесь інше повідомлення. Отже, про непарність числа. Ну і тут ми з тобою оформимо саме висновок. Да? Число А давай зробимо так, що число таке-то парне. Отже, я поставлю пробіл, далі поставлю кому, кому, і в одинарних лапках ми ще напишемо парне. Так, лапки зараз візьму. Парне. І між двома комами буду писати змінну А. Ну, а тепер я просто це скопіюю і замість оцих двох лапок вставлю. І тут додам непарне. Так, непарне. При запуску нашої програми, о, є помилочка ціла. Введи будь-яке ціле число. Вводимо число 5. Перевіряємо, число 5 непарне. Давай ще раз. Треба пересвідчитися в тому, що парність працює 6. Парне. Давай перевіримо ще один. Число 1 непарне. Ну і давай перевіримо число 10. Число 10 парне. Отже, таким простим способом можна дізнатися про парність числа. В домашньому завданні, да, до речі, є розв'язок цієї задачки у нашому джамборді, ти можеш ним скористатися для того, щоб пересвідчитися, що ти все зрозумів. В домашньому завданні у нас буде така задачка. Створити програму, що перевіряє, чи знаходяться два будинки по одну сторону вулиці. Після перевірки повинно вивестися повідомлення: ці будинки стоять по одну сторону вулиці або ці будинки стоять по різні сторони вулиці. Про що взагалі йдеться? Треба звернути увагу на номери будинків по обидві сторони вулиці. Я взяла фрагмент карти з нашого з тобою рідного міста. Подивися уважно, які номери мають будинки з кожної обведеної сторони вулиці, тобто по праву, по ліву руку від людини, яка крокує або їде по вулиці. Очевидно, всі будинки, які по праву сторону, якщо ми їдемо в цьому напрямку, да, от, вони всі парні. А отут всі будинки не парні. Отже, якщо перший номер будинку і другий номер будинку буде парний, тоді ми маємо сказати, що будинки стоять з однієї сторони вулиці. Якщо номери будинків будуть різні, тобто один номер парний, один номер непарний, тоді ми можемо свідчити про те, що будинки стоять по різні сторони вулиці.
Будь ласка, продумай, яким же чином розв'язати цю задачку. І невеличка порада. Подивися, а що буде, якщо номери будинків скласти між собою? Бажаю успіхів у домашньому завданні!